Що буває, коли нехтувати технікою протипожежної небезпеки? Росіяни дізнаються про це щодня. Нове масштабне загорання сталося на гідроелектростанції потужністю дві тисячі мегаватт, яка живить енергією весь південь Ростовської області. Про наслідки інциденту розповім просто зараз на каналі Сейчас. Отже, як повідомляють російські ЗМІ, у Ростовській області Російської Федерації палає Новочеркаська ГРЕС. Пишуть, там загорівся дах. Перша інформація про займання з'явилася у мережі близько чотирнадцятої тридцять. Займання сталося у залі між п'ятим та шостим енергоблоками. Там спалахнула покрівля. На опублікованих відео з місця події видно величезне полум'я та високий стовп чорного диму. При цьому спочатку стверджувалось, що вогнем охоплено всього лише сто квадратних метрів території підприємства. Далі він поширився на двісті квадратів, і через деякий час площа пожежі зросла до чотирьох сотень квадратних метрів. Роботу підприємства припинили. На місце події виїхала російська ем ен ес, аби приборкати стихію. Співробітників станції евакуювали. Повідомляється, що попередньо троє робітників постраждали, у них опіки різного ступеня. Всіх оглядають медики, які приїхали також на місце. Ну, як я вже сказала, роботу самої станції призупинили. Про це повідомили у прес-службі підприємства. І, за словами місцевих, перед цією пожежею було чутно вибухи. Проте причина бабаху не уточнюється. І разом з тим губернатор регіону Василь Голубєв в ці вибухи заперечує. Той заявив, що можливою причиною могло бути займання газу під час технологічних робіт на станції. Водночас, за його словами, у Ростовській області запровадять тимчасові обмеження у постачанні електроенергії. Ну і буквально вчора, нагадаю, у російському Краснодарі горів нафтопереробний завод. І не просто горів. Пожежа ніяк не хотіла згасати. Після того, як вогонь приборкали, загорілося вдруге. У оперативному штабі Краснодарського краю повідомили, спалахнули пари газу факельним стояком заводу.
Похоже, что горит нефтезавод.
Загорання сталося і на південному сході Москви, на території ринку Садовод. Вогонь перекинувся аж на три павільйони. Палали ядки із одягом. Очевидно, дешевим та синтетичним. Одна людина постраждала, вона отруїлася продуктами горіння. Ну адже епіцентр полум'я був у критій частині ринку, де накопичувався їдкий небезпечний дим. Прошу поглянути, як це відбувалося.
Ну що ж, така бавовна заслуговує на ваш лайк. Також не забудьте підписатися на наш канал, якщо досі цього не зробили. І не нехтуйте такою функцією, як дзвіночок. Таким чином ви не будете пропускати жодного важливого сповіщення. Ну і тим часом палає на Росії вже не перший день. Полум'я охопила країну-терориста на кількох локаціях, і там горять смітники. Більше про це розповідала у минулому випуску. Дочекайтеся за мить. Росія палає. Цього разу не знадобилися навіть атаки дронів. Федерація потерпає від пожеж на сміттєзвалищах. І тут росіяни ніяк не можуть впоратись з вогнем. Чи не хочуть? Їм же не звикати. Давайте хоча б спробуємо розібратися. Пропоную це зробити просто зараз на каналі Сейчас. У Росії вже кілька діб палає сміттєвий полігон. Стихія розбушувалася біля селища Круглово, це у Калінінградській області. Виникло займання ще вчора і поширилося по всій території полігону твердих побутових відходів.
Это не апокалипсис, это какая-то мусорка горит всего лишь навсего.
Місцеві скаржаться на дим і неприємний запах. Скажу більше, сморід накриває всі найближчі населені пункти. І це, в принципі, логічно, адже площа загоряння аж п'ять тисяч квадратних метрів. Погодьтеся, жити серед такого задимлення ще треба витримати. Як повідомляє прес-служба ем ен ес Калінінградської області, співробітники відомства вже перебувають на місці події та вживають заходів щодо ліквідації загорання. У гасінні, кажуть вони, задіяно тринадцять осіб та чотири спеціальні автомобілі. Кілька днів тому у регіоні вже запроваджено режим надзвичайного стану через посуху. Тут я крапки не ставлю. Спалах на одному із сміттєвих полігонів стався днями ще й у російському Якутську. Площа загоряння там зараз становить шістсот квадратних метрів. Як повідомили у прес-службі Мінекології регіону, є загроза переходу вогню на лісові масиви. Далі зацитую. Вживаються всі превентивні заходи щодо недопущення перекидання вогню на лісовий масив. Також вирішується питання залучення додаткових сил та засобів, сказано в повідомленні. Що саме спричинило спалах вогню, поки невідомо. Перший заступник голови уряду Республіки Саха, Якутія, Дмитро Садовніков також наголосив, що такого інтенсивного горіння на полігоні не було вже більше року.
І давайте вже завершимо цю смердючу історію третьою подібною ситуацією. Сьогодні стався спалах ще й на сміттєвому полігоні у Добрянському окрузі Пермського краю. Як повідомляють у мерії, на місці працюють фахівці. Проводиться локалізація вогнища, його проливка, засипка та утрамбування ґрунтом. Площа займання сягає двісті п'ятдесят квадратних метрів, а загальна площа звалища – шість тисяч сімсот метрів. Відкритого горіння немає, тління відбувається на глибині близько півтора метра. Так йдеться на офіційній сторінці адміністрації Добрянського округу у Телеграм. Ну що ж, напишіть у коментарях, яких новин хочете бачити більше і чи подобаються вам такі теми. Поставте нам лайк за старання, нам дуже важливо бачити ваш фідбек. Не забудьте підписатися на ютуб канал Сейчас та натиснути на дзвіночок, аби отримувати всі головні сповіщення першими.